На сьогоднішній день держава дає можливість нашим громадянам, які бачать в собі здатності до підприємницької діяльності, до відкриття власного бізнесу, відкрити власну справу. І на сьогоднішній день щодо відкриття власної справи запроваджені мікрогранти. Для громадян вони складають від сімдесяти п'яти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. сто п'ятдесят тисяч гривень можуть отримати громадяни за умови створення одного робочого місця, а двісті п'ятдесят за умови створення двох робочих місць. Для ветеранів і членів їх родин ця сума підвищена, і на сьогоднішній день вони можуть отримати більше ніж п'ятсот тисяч гривень до одного мільйона гривень теж на відкриття власної справи. Ми сьогодні маємо багато вже дуже гарних прикладів, коли наші громадяни, наші ветерани і ветеранки відкривають власну справу. Це стосується як відкриття магазинів, кафе, станцій технічного обслуговування, власного бізнесу, який стосується аграрної сфери і е, сфери обслуговування, ну, на, як приклад, б'юті-індустрія сьогодні теж є дуже актуальною і дуже популярною для е, наших громадян. Працює е, комісія, яка е, займається в обласному центрі зайнятості відбору пропозицій по мікрогрантам, і я впевнена, що найближчим часом будуть прийняті позитивні рішення, які будуть направлені до Державного центру зайнятості для прийняття остаточних рішень для можливості надання людям допомоги на відкриття власної справи.